Слава Ісусу Христу! Одного разу стався такий випадок, а це було за кордоном. Один юнак вирішив відвідати карнавал. І от він придбав собі костюм диявола. Одягнувся в той червоний костюм, почепив роги, почепив хвіст, взяв вили і почав іти на карнавал. Якраз коли він проходив повз церкву, почалася раптово сильна буря, вітер, дощ. Він вирішив забігти до церкви, побачив там світло, і щоб перечекати цю бурю. І от той момент, коли він відкриває двері церкви, забігає туди, в той момент б'є грім і вдаряє блискавка. Уявіть собі реакцію людей, які були у церкві. Б'є грім, блискавка, і до церкви забігає диявол. Люди починають розбігатися в страсі. Сам диявол <laughs> зайшов до церкви, забіг. Тільки одна старша пані, яка не могла бігти, залишилася в церкві, у страсі обертається до цього юнака і каже: «Дияволе, не чіпай мене. Я хоча й ходжу до церкви тридцять років, але я завжди була на твоєму боці». Одночасно і смішний, і сумний випадок, тому що він демонструє віру багатьох християн. Легко є <clears throat> вірити людині, коли в житті все добре. Але коли у життя людини приходять випробування, біди, страждання, тоді дуже часто віра багатьох християн починає хитатися. Ми починаємо шукати порятунку будь-де, щоб тільки звільнитися від терпіння. І часто вдаємося до різних ворожок, екстрасенсів, псевдоцілителів, щоб тільки допомогло. Але не допоможе, тому що там порятунку нема. Ті люди не хочуть нашого порятунку, не хочуть нам допомогти. Вони хочуть тільки єдиного погуби нашої вічної і безсмертної душі. Такими візитами ми запрошуємо зло у своє життя. І часто потім після таких відвідин, ворожок, екстрасенсів, потім священникам треба дуже довший час читати молитви, інколи навіть потрібно звертатися до екзорцистів, які потім виганяють те зло, яке прийшло в життя людини, щоб людина звільнилася від опанування злим духом, який входить в життя людини.
Тому в часи випробувань ми маємо мати сильну віру в нашого Спасителя, який за нас терпів, який за нас був розп'ятий, за наші гріхи, який воскрес і простелив нам шлях до вічного блаженного життя у небі. Але в те вічне життя ми можемо увійти тільки тоді, коли будемо мати сильну і непохитну віру, яка буде провадити нас через різні життєві випробування до Царства Божого. Коли ми з Господом будемо проходити ті випробування і просити Божого захисту, Божої допомоги у нашому житті, тому нехай наша віра буде сильною і непохитною. Пам'ятаючи слова псалмопівця, який каже: «Господь мій пастир, нічого не бракуватиме мені, на зелених пасовиськах Він оселив мене. Амінь».